Сьогодні моє відео буде про яскраву легенду Балаклійщини, гарного футболіста і відмінного тренера по футболу Цокора Федора Миколайовича. Все своє життя у нього було пов'язане з футболом. Спочатку, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, він з підлітками-однодумцями організували в селі Вербівка футбольну команду, і основним воротарем в цій команді був Федір Цокор. Потім він став тренером по футболу команди «Колос Вербівка», і вона майже постійно вона була чемпіоном Балаклійського району і неодноразово вигравала в майже всі кубки, в яких брала участь. Звичайне село Вербівка славилося на всю Україну, тому що Федору Миколайовичу мало було районних змагань. Він своєю командою брав участь у різноманітних кубках області по футболу і мав певні досягнення. Беручи дітей ще із стін школи, він виховав не одне покоління гарних футболістів і гарних, порядних людей. Подивіться на оці команди різного віку. І всі вони, я вважаю, вдячні Федору Миколайовичу за те, що він їм відкрив спортивну дорогу до вищих нагород. Його команда приймала участь у першості України по колосу і неодноразово була фіналістом обласних змагань кубків по футболу. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року по дві тисячі перший рік Федір Миколайович працював у Вербівці головним тренером по футболу і відповідав за спортивний рух вербівчан. В дві тисячі першому році раптово пішов із життя Федір Миколайович Цокор. На його честь його учні і друзі-футболісти стали проводити футбольні турніри, на які збиралися ті основні суперники вербівських футболістів. В дві тисячі одинадцятому році в селі Вербівка відбувся десятий традиційний турнір пам'яті Федора Миколайовича Цокора, на який з'їхалися чотири команди, щоб виявити переможця. Ясна річ, що ті молоді хлопці, футболісти, вже мають свій поважний вік і швидкість уже не та, але спортивна злість і жада до перемоги була майже в усіх.
Дивлюсь на оці історичні архівні кадри і пригадую, як все тоді було, як ми раділи тому, що оділи спортивну форму і вийшли на поле, побачили своїх хлопців-суперників із різних команд. А тепер вони стали як рідня, яку давно не бачив. Турнір пройшов весело і цікаво. Більше двох годин я зняв на відео і виклав в інтернет. На каналі Анатолій Гарагатий архівне відео. Дивіться, ви можете його знайти у мене в плейлисті «Футбол». Там багато футбольних зустрічей між різними командами.
На скамейках стадиона мы сидим, прижав друг друга. В тесноте мы не в обиде, лишь бы нашим повезло. И с восторгом наблюдаем, как летает мяч по кругу. От волнения теряем сразу несколько кило. И с восторгом наблюдаем, как летает мяч по кругу. От волнения.
Чемпіонами, чемпіони.
Здравствуйте, с праздником вас!
Спасибо, также и вас.
Что у нас там сегодня за мероприятие?
У нас сьогодні проводимо кубок, присвячений пам'яті Федора Ніколаєвича Цокора, нашого тренера, якого вже десять років, на жаль, нема з нами. Це юбілейний турнір у нас. Ну, приїхало у нас скільки, на чотири команди зустрічаються. Савинці, Балаклія, Вербівка і Червоний Донець.
Ну, ви, мабуть, всі знаєте, мабуть, ніякого секрету нема, що ми десятий раз сьогодні зібралися тут, на цьому стадіоні, де проводимо е, <clears throat> турнір в честь пам'яті, ну, я б сказав, видатного легендарного чоловіка Цокора Федора Миколайовича. Ну, мені пощастило, що з п'ятдесятих років я знаю його, коли він очолював, він був основ... засновником цієї футболу в нашому селі. І так воно розповсюдилося, я думаю, що і на район, на область. Значить, він був, значить, визнач... я думаю, визначною особою. Я думаю, що більшість із вас, практично всі ви його знаєте. Мені хочеться всіх вас поздоровити з цим святом, подякувати, що ви приїхали в наше село. Повірте, що такий турнір буде проводитися дуже довго. Скільки ми будемо пам'ятати, я думаю, що і діти сьогодні пам'ятають. Прізвище Цокора в селі, воно як, ну, нарицательне на російській мові кажуть. Його практично тут всі згадують його. Поэтому я вам бажаю, незалежно від який рахунок буде п'ять один чи один п'ять, я вам бажаю, що всі ви сьогодні переможете. Я вам бажаю всім здоров'я, натхнення, і хай вам щастить, і хай живе спорт в нашій країні. Зі святом вас всіх, шановні друзі.
Уважаемые участники турнира, давайте почтим память Федора Николаевича минутой молчания.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. В нашем поле зрения кожаная сфера мяча. Наше поколение живем футболом, остро ощущаем футбольный голод.
Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом. Остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом.
З якого, з якого року, Юр, почав тут грати на цьому стадіоні?
С семьдесят пятого года с Федей мы как познакомились и до конца. Его уже нет, а мы еще здесь.
Ми помнимо його і будемо помнити.
Там, конечно, такого человека уже, наверное, не будет в районе.
Да.
Так что царство ему небесное. Такие-то дела.
Юра, поміняйся.
Не, вот этот, не, я имею в виду, когда в штангу, блядь. Этот да, этот я хотел тебе туда кинуть, блядь.
Следующий год памяти Федора Николаевича Цокора. Поздравляем победителей и побежденных. Всех. За, за третье место награждает на, нагороджується команда ветеранів села Вербівка, яка посіла третє місце.
Команда ветеранів.
В фіналі зустрілись Червоний Донець Балаклія. Нагороджує команду ветеранів міста Балаклія, яка посіла друге місце.
Рюкзак, Коля, целуйтесь.
Нагороджується команда ветеранів посілка Червоний Дінець, яка посіла перше місце в змаганнях з футболу пам'яті Цокора. І нагороджується кубком.
Маленький, но пойдет.
Ось вже четвертий рік іде війна. Рашистська нечисть хоче захопити Україну і поставити нас на коліна. Подивіться, в якому стані зараз є Вербівська школа, що з нею зробив агресор і окупант. Всі вербівчани відчули на собі, що таке руський мір і що він несе. Вихованці Федора Миколайовича Анатолій Крикун і Олександр Харлац розповіли мені, як їм жилося в окупації, що зробили нелюди з футбольним полем і роздягальнею, спортивним майданчиком біля школи.
Ні, прилетіло перший удар ракетний.
Шестого вони вийшли, а седьмого, седьмого ночі
Да. Седьмого ночі ударили перві ракети сюди в школу, в садочок наш.
да, перелетіло.
Ну, до садочка не долетіло зовсім, ні, не долетіло.
Не долетіло.
В огороді упало у этих хлопців. п'ятдесят чи шістдесят метрів.
Гаражі.
І в гаражі дві упало, і в річку впало. Тут президія була все время.
І тут випускні вечора тут проходили. Зустрічі на цьому місці. Тут було все по- красиво.
Да, як розвивати треба спорт, убити повністю все. Яма одна від мінометного обстрілу, там он іще одна на стадіоні, прямо по центру он. Там на тій стороні стадіона одні он виямки. І дорогу тут зробили, вони тут моталися. В роздівалках вони тут обоснували склад боєприпасів. Подали, ну, за цей кубок переходний.
Винось, винось, ми...
Пам'яті Федора Миколаївича Цокара турнір тут проводився ежегодний. От кубок, ну, ручки поотбивали, а сам кубок остався цілий. Тільки осталися з-під снарядів пусті гільзи. Те, що вони тут творили. Жили гарно вони тут, а розпивали коньяки наші.
Ось отак роздягальня, де хлопці, де хлопці передівалися.
Да, все від снарядів осталися бумажечки такі, шинки з-під снарядів.
Футбольне поле, вікна повибивані. Оце піднявся Федір Миколайович, подивився на своє дітище, на свою роздягальню.
Да, побачив би що. А тут було це гостєва роздівалка для гостей була. Тут все було під потолок забито снарядами. Це наші хлопчики приїжджали, все позабирали. А так все стояло під самий потолок.
Завалені. Так що наробили горя. Били, а, а ось і ручка і залишилась.
О, і залишиться.
Одна є, другої нема.
Війна, я вважаю, вже скоро закінчиться нашою перемогою, перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою. І ми, я точно знаю, скоро зберемося ветеранами-футболістами, щоб пом'янути Федора Миколайовича Цокора, одіти футбольну форму і вийти на поле. Футбол – моє життя. Ось це висловлювання, можна сказати, що підходить до всіх цих хлопців, яких ви бачите на екрані. Всі вони пам'ятають його працю і його відданість футболу. Меморіальна доска Федора Миколайовича Цокора на будівлі контори Вербівський нагадує всім, що він був за людина. Всі ми його любимо і пам'ятаємо. Україна понад усе. Слава таким людям, як Федір Миколайович Цокор.